А ось очереді виробники. Це основне розрушення етактивніше. Повинен забезпечити захист техніки, бронетехніки і особового складу. Причому особового складу він може використовуватись не тільки на блокпостах чи в районі бойових дій, а використовуватися як захисна споруда і для мирних цілей. Плюс, Даний модуль поки що по характеристиці тих, хто розробляли. Ми його ще не перевірили. Він може утримувати легку техніку, тобто використовувати його як засіб проти прориву. Це те, що нам потрібно укріпити блокпости ключові позиції для танків, для капонірів, для артилерії. Це хороша позиція. Це, о оборонительное сооружение, которое быстро развертывается. Я думаю, что мы будем с компанией Хэска и с ребятами, которые будут выпускать это на территорию Украины, сотрудничать. Сделаем это очень быстро.